Доброго ранку, любі учні! У нас урок української мови. І з вами Олена Іванівна. Пролунав вже наш дзвінок. Знов нас кличе на урок. Ви готові працювати? А на все відповідати? Тоді будемо починати, пізнавати і працювати, щоб усе на світі знати. Пограємо в гру. Розподіли пари слів на дві групи. Ми вже з вами вивчили слова близькі за значенням та протилежні за значенням. Прочитаємо пари слів і визначимо, куди ж вони належать – до близьких за значенням або, навпаки, до протилежних. Радіти, тішитися. Це в нас слова близькі за значенням, звісно. Стояти, йти. Це в нас слова протилежні за значенням. Гарна, красива. Близькі за значенням, молодці. Веселий, сумний. Це в нас слова протилежні за значенням. Починати, завершувати. Подумайте, починати, завершувати. Це слова протилежні за значенням, звісно. Зажурений, сумний. Зажурений, сумний – це у нас близькі за значенням слова. Ви молодці, чудово впорались з завданням. Тепер відкриємо наш зошит, запишемо сьогоднішнє число, каліграфічний рядочок, літера Л. Велика літера Л двічі, маленька літера Л двічі. Склади іл, лу, буквосполучення кл, склад ял, слова лев, літо, лист. Згрупуй близькі за значенням слова і запиши їх. Великий, розумний, метикований, велетенський, дотепний, мудрий, гігантський, кмітливий, безмежний. Візьмемо перше слово великий. Які є у нас близькі за значенням слова? Велетенський, гігантський, безмежний. Чудово! Чотири слова знайшли близьких за значенням. Візьмемо друге слово розумний.
Яке слово іще в нас є близьке за значенням до слова розумний? Мудрий. Чудово, молодці. Наступне третє слово. Метикований. Метикований, діти, це хтось кмітливий, хто може швидко знайти вирішення якогось завдання, щось придумати, знайти вихід із ситуації. Метикований, кмітливий та дотепний. Давайте запишемо з вами ці групи слів. Великий, велетенський, гігантський, безмежний. Розумний, мудрий, метикований, дотепний, кмітливий. Метикований, діти, запам'ятайте, кмітливий або досвідчений у своїй справі. Знайди слова із протилежним значенням і запиши їх за зразком. Подивіться, зразочок це у нас вгорі день-ніч. Нам потрібно з лівої колоночки взяти слово і знайти протилежне за значенням слово у правій колоночці. Добро, зло, темрява, світло, радість, смуток, ненависть, любов. Молодці, давайте запишемо. Вправа 7. Знайшли з вами протилежні за значенням слова. Запишемо їх. День, ніч. Тире ставимо. Кома. Добро, зло. Темрява, світло. Зверніть увагу, слово світло не помістилось мені на рядочку, тому я його перенесла. Переносимо ми складами. Світло. Радість, смуток. Ненависть, любов. В кінці останнього слова поставимо крапочку. Давайте визначимо, скільки звуків, букв та складів у слові радість. Порахуємо звуки. Р – твердий приголосний, А – голосний, Д – м'який приголосний, І – голосний, С – твердий приголосний, Т – м'який приголосний. Скільки звуків ми нарахували? 6, адже м'який знак звуку не дає. А скільки букв? А букв у нас 7, адже у нас є м'який знак. Це буква, яка не позначає звуку. Скільки складів?
Два склади. У нас з вами в цьому слові два голосних звуки, а ми знаємо правило. Скільки в слові голосних, стільки в ньому і складів. Радість. Станемо трішки відпочинемо. Пограємо у гру «Хто більше?». Діти, хто більше добере близьких за значенням слів? Подружитись. Яке ще ми можемо дібрати близьке за значенням слово? Потоваришувати. А ще заприятелювати. Ось такі слова, близькі за значенням, ми дібрали до слова подружитися. Йти. Які можемо дібрати близькі за значенням слова до цього слова? Рухатися, крокувати, метикувати, міркувати, думати, балакати, розмовляти, говорити, сміятися, веселитися, реготати. Скільки близьких за значенням слів ми вже з вами знаємо. Чудово! Молодці! Згрупуйте слова за значенням і запишіть за зразком. Назви людей за місцем проживання та назви людей за професією. Наприклад, албанець – це назва людей за місцем проживання, а учитель – це назва людей за професією.
Давайте прочитаємо по черзі всі слова. Українець – це назва людей за місцем проживання. Швець – це, діти, така професія. Канадець – назва людей. Юрист – професія. Австралієць – мешканець Австралії. Китаєць – мешканець Китаю. Швачка – професія. Японець – мешканець Японії. Журналіст – професія. Давайте запишемо з вами вправа 8, поставимо циферку 1 і ми будемо знати з вами, що це в нас назва людей за місцем проживання. Запишемо українець з великої літери перше слово. Після кожного ставимо кому, в кінці останнього крапка. Канадець, австралієць, китаєць, японець. Це все, діти, назви людей за місцем проживання. Поставимо на наступному рядочку цифру 2 і запишемо назви професій. Швець, юрист, швачка, журналіст. Після кожного слова ставимо кому, в кінці останнього крапка. Пограємо у гру «Спорт». У нас з вами є назва спорту, а ми будемо називати, як же називаються спортсмени – дівчата та хлопчики. Футбол – дівчинка, футболістка, а хлопчик – футболіст. Другий вид спорту – теніс. Дівчинка – тенісистка, а хлопчик – тенісист. Хокей. Дівчинка – хокеїстка, а хлопчик – хокеїст. Гандбол. Дівчинка – гандболістка, а хлопчик – гандболіст. Волейбол. Волейболістка, волейболіст. Баскетбол. Баскетболістка, баскетболіст. Гімнастика. Гімнастка, гімнаст. Фігурне катання. Фігуристка, фігурист. Молодці! В спорті у нас приймають участь не тільки хлопчики, а й дівчатка. Тому маємо знати з вами правильні назви наших спортсменів, дівчаток та хлопчиків.
Хвилинка спілкування. Як написати 5 і 4 буквами слово, яке означає робота? 4 буквами труд, а 5? Як ми можемо сказати слово робота 5 буквами? Праця. Діти, праця, труд, робота. Усі ці слова пишуться по-різному, але мають близьке значення. Обери свій настрій в кінці уроку. Старався, у мене все вийшло. Старався, але були помилки. Наступного разу спробую краще.